Вітаю! Сьогодні пропоную вам зробити букет із чупа-чупсів. Нам знадобиться гофрований папір, чупа-чупс, упаковочна плівка, шпажки. І дивіться, як я обмотую чупа-чупс. Спочатку гофрованим папером, щоб закрити етикетку, потім упаковочною плівкою прозорою і змотую скотчем. Тепер ось таку полосочку з гофрованого паперу я складаю і вирізаю пелюсточки, не дорізаючи до кінця. Тепер розтягуємо кожен пелюсточок усередині, щоб він став об'ємним. І нашу цукерочку ми обмотуємо. Обмотали і на кінці стягуємо скотчем. Тугенько, так, щоб воно потім не спало. А тепер шпажку вставляємо в трубочку. І ось такі квіточки виходять. Загалом у мене вийшло сімнадцять квіточок у букеті. Наступний етап нам знадобиться фатін. Прорізаємо у квадратику дирочку посередині і вставляємо туди квіточку. І так робимо з усіма квіточками. Тепер я склала ось такі невеличкі букетики по п'ять, щоб легше було збирати букетик. Знову змотую скотчем. І тепер вже збираємо повний букет з усіх наших цукерочок квіточок. Ось так склали, змотали, змотуємо добре, натягуючи скотч, щоб нічого потім не розсипалося. Ось такий букетик виходить, складаємо його до кубки і теж знизу змотуємо все скотчем. Такий букетик вийшов, тепер знову нам знадобиться фатин. Відрізаємо такий довгий шматочок і будемо обгортати букетик.
Далі будемо оформлювати зеленим гофрованим папером. Я нарізала ось такі прямокутнички і складаю їх от ось так посередині. І цими частинками буду обгортати букетик. Теж донизу закріплюю скотчем. Ось так буде виходити. Закріпила і тепер робимо ще йому спідничку букетику нашому. Теж такий прямокутничок взяла такого ж розміру. І ось так понизу обгортаю. Все зав'язуємо і перев'язуємо стрічками. Я взяла рожеву і золотисту і зав'язую тут бантик. Спочатку вузлик, а по вузлику бантик. І такий ось гарний подарунковий букетик у нас з вами вийшов.